Минулі роки, особливо стосувалося приватного сектора, ви пам'ятаєте, що робилося в приватному секторі. Скільки було негабаритів з таких несанкціонованих звалищ на території міста? Було? Було. Але завдяки е, нашим зусиллям і нашого департаменту, і житлово-комунального господарства е, комплексу, е, і депутатам ми вирішили дуже багато. Минулого року таких хронічних було ліквідовано. І ліквідовано, я надіюсь, раз і назавжди. Бо тоді попередня система <clears throat> е, як працювала? Мешканці складають на перехресті і пішли. Це не їхні проблеми. Черкаська служба чистоти раз на тиждень вивозить. Через тиждень знов те ж звалище. І це ж замкнутий круг. Е, За останній рік е, близько сорока таких звалищ було хро- хронічних ліквідовано. І завдяки тому, що системи відеоспостереження були е, встановлені в цих таких болючих місцях, де і вночі велося відеоспостереження, і по номерам автомобілів ми встановлювали власників е, цих е, відходів і складали протоколи і наказували. По багатьох можу назвати такі найбільш болючі, це лісова просіка, якщо вам щось е, здається, скільки там були звали, які там були звалища. Це і було і біля сувенірної по Ільїна, і на Котовського біля доріга, і на Кавказькій біля пожежної частини, і біля університету, і на перехресті Хрещатика і Маяковського, на вулиці Пастерівській.
Пушкіна.
Всі ці, да, на Пушкіна біля кладовища по Франка і по Пушкіна між Ілліна і Благовісної.
Пушкіна, та.
Так що ми міняємо, приватному вдалося побороти. Я думаю, що біля е, багатоповерхівок це буде значно простіше зробити. Їх не, не повинно там виникати.
Чотири роки назад були старі контейнери, ящики якісь ржаві стояли. На сьогоднішній день по приватному сектору стоять контейнери, біля багатоповерхівок стоять контейнери. Ми навели порядок з вивезенням, машини ходять по графіку. Залишилось тільки оце сміття, яке несанкціоновано викидають люди куди захотять.
Будемо огорожувати майданчики, дитячі, спортивні, завершувати роботи. І, звичайно, маємо вже домовленості з старшими будинками, що вони нам теж будуть допомагати виконувати цю роботу. Але дуже багато залежить від мешканців, як вони будуть допомагати і будуть зберігати те, що ми зробимо.
У нас це і так порядок був на прибудинкових територіях. А то, що у нас е, на контейнерних майданчиках, ми ж там квітники робити не будемо на контейнерних майданчиках. Тому там будемо дивитися, слідкувати за тим, щоб там був порядок, щоб нам не довелося, ви правильно сказали, щоб не довелося нам такі акції робити на контейнерних майданчиках. Потім, що ми зробимо зараз смітники, а потім будемо робити квітники. Тому ми зараз повинні не допустити ті смітники на цих контейнерних майданчиках. І ми зараз над цим працюємо. І
Місця, де раніше складувалися негабарити, до першого травня ми їх всі засиплемо землею, зробимо там благоустрій, виставимо таблички, щоб люди бачили, що туди вже сміття виносити не можна.